Ну, что, куда?
Без давай, сейчас поїдемо разом, без давай.
Куда поедем?
А чого ти тикаєш мені?
А что вы начинаете сразу? Я не тыкал.
Що починай? Чого ти тикаєш? Давай, не давай.
А что вы голос повышаете?
Бо мені так захотілося.
Що проблема?
Не дам.
Чого?
Того ж.
Ну чому? Є якась причина?
Причина чого?
Стаття або ну яка що ви не передбачає.
Я ось даю дивитись тобі.
Ну так я, ну, так покажіть. Ну так, а чому?
Показую, не на телефон. Чого я повинен тобі давати на телефон?
Ну ви ж знімаєте мене, правильно?
І що?
Ну і я маю право знімати.
Я маю право на.
А я не маю права?
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Дивимось на проблему, яка зараз продовжує відбуватися на дорогах України, як працівники поліції себе поводять з водіями, що вони роблять. І знову ж таки, у нас зараз буде проблема. Я не покажу своє посвідчення під відео-фотофіксацію. Чому ти мені тикаєш? І грубе порушення правил етичної поведінки працівника поліції. Сьогодні будемо більш детально про все це говорити, тому залишайтеся на цьому каналі. Друзі, хто ще не встиг підписатися на мій телеграм-канал, обов'язково робіть підписку. І не забувайте завчасно оформити собі надійний юридичний захист на дорогах України. Тому що в таких випадках, як ми зараз подивимось, дуже часто в нас в клубі виникають телефонні дзвінки від наших учасників клубу стосовно допомоги. І ми в телефонному режимі на гучному зв'язку з працівником поліції намагаємось стабілізувати його психологічний стан, рівновагу і норми чинного законодавства привести до ладу, тому що у них в голові завжди каша. Вони самі іноді не розуміють, що роблять. І тому, коли є на зв'язку з водієм юрист, який допомагає в скрутному становищі і одразу консультує та надає надійну юридичну підтримку, це одразу ключ до успіху і зниження конфліктного градусу до мінімуму. Тому долучайтеся до нашої спільноти, всі деталі, друзі, будуть в описі під цим відео.
Я не потрібно.
Нет, давай, показывай.
Без давай, сейчас поїдемо разом, без давай.
Ну что, куда? Куда поедем?
А чого ти тикаєш мені?
А что вы начинаете сразу? Я не тыкал.
Що починай? Чого ти тикаєш? Давай, не давай.
А что вы голос повышаете?
Бо мені так захотілося.
Що проблема?
Не дам.
Чого?
Того ж.
Ну чому? Є якась причина?
Причина чого?
Стаття або ну яка що ви не передбачає.
Я ось даю дивитись тобі.
Ну так я, ну, так покажіть. Ну так, а чому?
Показую, не на телефон. Чого я повинен тобі давати на телефон?
Ну ви ж знімаєте мене, правильно?
І що?
Ну і я маю право знімати.
Я маю право на.
А я не маю права?
Знімай мене, не треба знімати.
А в чому, ну, я не розумію взагалі. В чому сенс?
Що ти не розумієш?
Что так резко именно агрессия, вот когда снимать на это и все.
Ну, в чому агресія, я взагалі не розумію.
Яка агресія?
Ну сразу повышение голоса, все.
Ну так а що?
Не потрібно мені тикати, розумієш?
А я не тикав.
Давай сюди, показуй. Не потрібно так зі мною
Ну
Я сказав,
розмовляти.
хорошо.
давайте сюди просто. Ви, може, мабуть, не так почули просто.
Хорошо.
І починаєте голос повишати свій. Ви ж представник закону, мабуть. Ну, а де показник той, що на перехресті? Я не розумію.
Яке перехрестя?
Я зразу, ну, а що тут не так?
Я при зміні напрямку руху.
Знову ж таки, повторюсь, друзі, не заборонено на сьогоднішній день проводити фото-відеофіксацію цього посвідчення. Про посвідчення я вже знімав дуже багато відео, тому не будемо сьогодні піднімати цю тему. Переходьте на мій канал, там все є. А ось стосовно фіксації, Чому працівник поліції так каже, мені невідомо. Чому вони взагалі всі так кажуть, якась на сьогоднішній день пішла така незрозуміла тенденція. Чомусь вони вважають, що їх посвідчення – це якась службова, конфіденційна, засекречена інформація. Це все не так, тому що жодним нормативно-правовим документом цього не передбачено. Тому вони зобов'язані надавати і можливість надати, зафіксувати, тому що в нас є в тому числі Конституція України, ви це знаєте, друзі, стаття 34, яка передбачає і надає нам таку можливість збирати належним для нас способом будь-яку інформацію. А ось стосовно правил поведінки тут вже цікавіше. В свою чергу, друзі, зараз ви побачите на екрані є наказ 1179 про затвердження правил етичної поведінки працівника поліції. Що в нас тут зазначено? Зазначені певні правила етичної поведінки поліцейських. Що вони говорять нам про те, що ці правила вони поширюються на всіх поліцейських, які проходять службу в Національній поліції України і повинні її дотримуватись. Там дуже багато є принципів, про які ми, зокрема, зараз будемо казати. До речі, в своєму авторському курсі, друзі, який починає вже стартувати 13 червня, я про це все більш детально кажу, як це використовувати проти тих же працівників поліції, всі ці принципи, верховенство права, дотримання прав і свобод, законність, відкритість, прозорість. Тому, якщо ти ще не отримав і не підписався на мій авторський курс, залітай в опис під цим відео, друзі, і зустрічаємось вже на навчанні. А ми продовжуємо основні вимоги до поведінки поліцейського. Що в нас зазначено? Дійсно, неухильно дотримуватися положень закону, професійно виконувати свої обов'язки, поважати і не порушувати права свободи людини. У кожному випадку ввічливо спілкуватися, виявляти повагу до гідності кожної людини, справедливо та неупереджено ставитись до кожного, не зважаючи на будь-що. Що це мається на увазі? Расова, національна приналежність, мова, вік, стать, віросповідання, політичні чи інші переконання. Що важливо, навіть якщо водій і сказав «ти», водію це не заборонено казати працівнику поліції «ти». І це не привід для того, щоб одразу так агресувати. Незрозуміло, чому цей працівник поліції, можливо, в нього є проблема із стресостійкостю, тому що тут чітко зазначено, що він повинен контролювати свою поведінку, почуття та емоції, не дозволяти особистим симпатіям або антипатіям, неприязні, недоброму настрою або дружнім почуттям впливати на прийняття рішень та взагалі спілкування з водієм. Дуже важливим також моментом є, про який вони забувають, це дотримуватися норм ділового мовлення, не допускати використання ненормативної лексики. До речі, стосовно мовлення, ми вже маємо Позитивну практику, де працівники поліції, спілкуючись недержавною мовою, були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Коли такі випадки також трапляються, друзі, звертайтеся до мене. В описі під цим відео є посилання на мої соціальні мережі. Ми вам допоможемо скласти відповідну скаргу та притягти працівника поліції до відповідальності. Дуже важливо, друже, коли ти потрапляєш в таку ситуацію, завжди фіксувати всі дії. Робити це з самого початку до самого кінця, не зсередини спілкування. Тому що в більшості своїх випадків бувають такі ситуації, коли працівник поліції спочатку, наприклад, поводить себе досить стримано, ввічливо, діє в рамках закону, однак в якийсь момент або всередині діалогу щось може піти не так. А в більшості випадків це йде тоді, коли водій починає показувати працівнику поліції, що він знає свої права, вміє ними користуватися і вимагає дуже прості речі. Які це, друзі? Це просто діяти по закону в рамках чинного. І отут одразу працівника поліції в більшості випадків виникає якась проблема. Він починає або агресувати, або поводитися якось неналежним чином. А у вас нема, на жаль, відеофіксації. Тому виникне потім проблема, тому що вони свої бодікамери іноді не вмикають, іноді вмикають тоді, коли вони мають на це бажання, іноді просто беруть та видаляють певні відеофрагменти або взагалі весь запис. Такі випадки також були, тому ми рекомендуємо водію завжди проводити з самого початку до самого кінця фото-відеофіксацію, просто навіть на особистий мобільний телефон. Звертаю увагу, це не заборонено. Іноді бувають випадки тоді, коли якась проблема водія виникла з фіксацією, і у працівника поліції, наприклад, фіксував все ж таки бодік. Тоді є досить простий шлях – це витребувати відповідний відеозапис за певний проміжок часу, коли, наприклад, вас зупинили, було відповідне спілкування, щоб отримати це відео і в подальшому, якщо там дії будуть незаконні, можливо написати дисциплінарну скаргу, або якщо там було перевищення, то порушити кримінальне провадження через Державне бюро розслідувань, долучивши отримані вами відеодокази по вашому запиту. Також бажано встановлювати, хто ж він є. Якщо він відмовляється представлятися, викликайте на місце службу моніторингу або 102, слідчо-оперативну групу, нехай вони зафіксують, що це за працівник поліції, який грубо порушує чинне законодавство, відмовляється представитись, а коли вже все це встановлюють, зможете встановити, тоді залишайте свою скаргу на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202, на телефон гарячої лінії 102, а також той групі моніторингу або слідчо-оперативній групі, яка приїде, або ще можна керівнику Цього працівника поліції, який порушує законодавство. Залишайте скаргу на незаконні дії. Якщо це була незаконна зупинка транспортного засобу, скаргу на безпідставну зупинку транспортного засобу. Друзі, знайте свої права, підписуйтесь на цей канал, обов'язково пересилайте відео, якщо у вас є. І ще, друзі, я кожному рекомендую з вас, хто має бажання підвищувати свою юридичну свідомість, не забувайте про те, що в нашому Адашопі є дуже багато корисної літератури, яка вам стане у нагоді під час спілкування з представниками державної влади, в тому числі з представниками поліції. Тому залітайте в опис під цим відео та придбайте для себе корисну літературу. Бережіть себе і усім вам мирного неба!